Коли вся країна мріяла про те, щоб покарати диктатора, його резиденція символізувала останній форпост. І хоч піймати Януковича не вдалося, країна побачила розмах, з яким жирував президент. І головне, народ отримав важливі свідчення. З Межигір'я корупціонери не встигли вивезти тонни компрометуючої літератури.
Воины Нарнии были одними из первыми, кто зашли в Межигорье. Знали, что новая власть мало чем будет отличаться от старой, поэтому часть папочек, которые мы стихийно оттуда вынесли, мы, безусловно, спрятали в надежное место.
Я не являюсь нацистом и не виню приезжих, но беспредельщиков я буду резать, как и прежде, полон надежд. И знаю, наши пацаны понимают суть единства и не боятся войны.
Ці хлопці були рушійною силою революції. За зміни на краще вони перші кидалися в сутички. Коли ж режим повалили, взялися вивчати вилучені з Межигір'я докази.
Я вам покажу не оригинал, а копию документа. Это расписка, в которой указывается, что Грушевский В. взял пятьдесят тысяч долларов для Блавицкого Михаила Васильевича с целью выведения из пяти-семи депутатов из фракции «Свобода».
Активіст з Майдану пояснює, з власних джерел йому стало відомо, це був лише перший транш за надані послуги. Загальна сума операції була близько чотирьох мільйонів доларів. Журналісти сімнадцятого каналу довіряють революціонерам, але ж інформацію треба перевірити. Оригінал документу з Межигір'я передаємо на дослідження.
Расписку мы отправили на э, экспертизу.
За кілька днів маємо висновок. Домовленість на папері не фантастика.
Имеем висновок эксперта. Вот все подписи есть, вот все данные, э, в котором говорится, что підпис виконаний в розписці від імені Грушевського В А від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року, виконаний Грушевським В А.
Ми наводимо історичну довідку про ймовірного автора розписки. Грушевський Віталій, народний депутат України, під час революції міняв колір, вийшов з партії регіонів. Нині він у складі делегації має домовлятись з російськими парламентарями про вихід з кризи. І що найважливіше, він знов бере участь у перегонах, хоче зайняти парламентське крісло.
Алло. Да, здорово, друг. Слушай, ну, э, в общем, звонили журналисты. Давай, наверное, свистать на всех, кто остались. Поедем проучим немного этого человечка.
Цього ранку депутат Грушевський навіть не підозрював, чим закінчиться зустріч з активістами. Він сподівався попіаритись перед виборами.
Я депутат Грушевский, народный мажоритарщик, сто первый округ, это шесть районов Кировоградщины.
Ага.
Він говорив про те, як зрадники рвуться до влади, і жодним чином не згадав себе як агента Кремля.
Той, хто себе сьогодні називає опозиційними блоками чи опозиційними силами, це зрадники країни. Які вони мають право сьогодні себе говорити про опозиційний, опозиційний блок. Якщо ви хочете отримати довіру, ідіть на мажоритарні округа, пройдіть по селам, пройдіть по людям, вислухайте, розкажіть, що ви не могли, і тоді пройде, це пройде народна люстрація.
Одразу після інтерв'ю активіст воїнів Нарнії пропонує зафільмувати кілька кадрів на вулиці навпроти Верховної Ради. Охочий до піару нардеп ковтає наживку.
Мы нашли этот документ в Межигорье. То есть здесь вот, если вы можете прочитать, очень интересная расписка от вашего имени. Это вы имеете к ней какое-то отношение?
Нет.
Угу.
Про що ми говоримо?
Я понял.
А чому це?
Да тихо, не бить! Да не бить, не бить, не бить! Не бить!
Да не бьем, не бьем, не бьем.
Не бить! Люстрация — это не бить!
А мы не бьем.
Зачем, ребят?
Что зачем?
Продаваться, сука, блядь.
Нормально страну продал.
Да я ж не продал ничего.
Что ты не продал?
Ничего. Да на метро езжу.
Чтоб ни разу не видел.
Ну и за что ж вы так?
Вот это корзинки, его там положим.
Да.
Сюда его? Все, да тут оставляйте, да, я думаю, что...
Обними, обними.
Все, все, все.
Наостанок зауважимо, в кінці тієї розписки є ініціали іншого учасника домовленості. Невже ес ел – це Сергій Льовочкін? Чекайте найближчим часом продовження викривальної епопеї. Юні бійці обіцяють до виборів закидати негідників компроматом. Тож попереду хроніки Нарнії.
Я не уйду никуда, я не сдам позиции. За большие города и за провинцию. В глазах твоих я увидел силу лютую. Все равно с кем биться, все равно, абсолютно.